Вітаю, друзі, канал Ballheart, з вами я, Олександр. Продовжуємо кар'єру гравця за Алекса Болхата в FC25. Всім приємного перегляду. Carabao Cup, Флітвуд, перший матч в гостях. Далі Свонсі Лідс, матч чемпіоншипу, дуже серйозні суперники. Ну а ось тут і вже і жовтень, друзі. Осінь, холодає, тому треба трохи змінювати і стиль, і трохи одягати нашого Алекса, щоб не мерз, щоб <laughs> не хворів, на відміну від мене. З довгими рукавами, ну, не знаю, нехай побігає ще так. Стиль форми, мабуть, що командний оберемо, нехай там чи в обтяжку, чи більш вільно, як буде в команди, так і в нас. І гетри вирішив трохи так от, середній варіант. Зачісон, трохи волосся, друзі, як ви знаєте, <laughs> має властивість зростати, тому ось так, ну, на мою думку, навіть стильніше виглядає тепер наш Алекс. Отже, Флітвуд, Динамо Київ, Carabao Cup, Ігнатенко в воротах, Вівчаренко, Біловар, Денис Попов, Караваєв, Бражко, Микола Шапаренко на місці з капітанською пов'язкою, Ярмола на своїй позиції, Гурейро, ну і ми на позиції ЦАПа.
Two great sides going head to head in what's sure to be an exciting fixture.
Знову нам Алекса демонструють, а що, чому не пишуть, баг якийсь.
Really good match. It's Fleetwood Town, and they take on Dynamo Kiev.
Так, завдання на цей матч.
Yeah, we league action today, but it's a chance to progress to the next round.
Дивимось. Ого, 9-10.
I'm sure both sides will be looking to start fast, get an early goal and settle any nerves that they might have.
9 краще 10. Успішні обводки 20, а краще 30%. Пресинг в атаці. Перехоплювати м'яч необхідно на половині поля суперника. Ну що, як вам, друзі? На мою думку, Алекс такий трохи навіть подорослішав. Симпатично виглядає, стильно. Ярмола віддав передачу і зупинився чомусь. Трохи пригальмував, і ось тут, ну все, ми з'їли, зажували свою атаку.
Struggling to keep the ball there.
Алекс з м'ячем, 22 хвилина, 0-0, Флітвуд, Динамо Київ.
Passing and the movement is good here.
Давай сюди пас. Ну, дуже довго м'ячик. Таке враження, що це не м'яч, а ото пригадуєте, раніше в школах було якась така,
Just wide of the mark, goal kick.
Yeah, the keeper
ніби той м'яч, але наповнений піском, і треба було його кудись подалі швиряти. Ух, удар, а що Алекс вже на травмі. Що мені здалося? Ні, все нормально, друзі. Все нормально. То коли просиш передачу, там щось починає біленьким світитися. Момент коло наших воріт.
Oh, the keeper, what a quality save.
Небезпечно. Кутовий розігрують гравці Флітвуду.
Puts the ball into the box.
Накидання є, тут вибили.
And that one is got away.
Давай сюди передачу. Можливість для нашої швидкої контратаки, <laughs> але з ким її тут створювати, якщо нікого немає, ось, мабуть, що я запізнився або гравець не відчув.
Chance now for a quick transition. Nicely played, but no, just offside.
Time to jump it.
Останні 5 хвилин, навіть 4 першого тайму. Флітвуд Динамо 0-0. Ми з м'ячем, наша атака. Прошу передачу.
Now, what can they do from here?
Накривають одразу, нема можливості щось зробити.
Play looked encouraging. Good defending to snuff out any threat.
Так, все, відібрали м'яч, друзі. Ну, а ось тепер контра. Контра господарів поля. Трохи нижче я опускаюся, може тут слід допомогти, але не бажано пропускати в роздягальню, все тут впоралися наші пацики.
Chance for the breakaway here. Couldn't quite take advantage in the end.
Отже, Флітвуд Динамо 0-0, Карабао Кап, друзі, перший тайм позаду.
And that'll do it. The end of the first 45 minutes here.
QR-код на мій телеграм-канал або знаходьте посилання в описі під відео. Буду вас радий там бачити, що ми тут навиконували. Ну, слабенька оцінка, хіба що обводки, так? А пресинг <laughs> жодного разу не відібрали м'яч.
Well, lots of us have been talking about it.
Алекс з м'ячем.
Now the transfer has happened.
Та біжиш ти від мене куди-небудь, ось давай закидушечка, ай, засильно.
What do you make of the move, Jim? Well, it was said to be around £45 million,
Вітер зіграв не на нашу користь.
into.
Це може бути небезпечно, ось буде передача по центру. Що наші захисники там робили? Намагаються м'яч відібрати, і, мабуть, що я випадково протис тактичний фол.
Free kick given. And this is the referee showing the red card.
І що, одразу червоно. Ну, можна було жовту.
It's no surprise.
Невже це фол останньої надії? Ну, вже нічого не зробиш. Так, смикнув <laughs> за футболку. Перше вилучення, друзі, ну <laughs> це подія. 0-1, хух, Микола Шапаренко забиває переможний м'яч. Ледь не підвів команду. Зараз нам тут <laughs> розкаже Олександр Шовков, що ти робиш, чувак? А що, а що там треба було? Ну, це мені, знаєте, пригадався момент, як Суарес там рукою зіграв, пригадуєте, на Мундіалі 10-го року, здається. А потім ще команда там відбито були в 11-метровий, ще команда, здається, і пройшла до наступного раунду. Так, ну, провини арбітрів тут, звісно ж, немає. Давайте поговоримо з босом <laughs> з приводу нашої поведінки. Зверніть увагу, так, в нашому клубі немає бла-бла-бла-бла. Ну, все, <laughs> все нормально. В подальшому, хоча не можу обіцяти з цим тактичним фолом, що в подальшому такого не буде. Добиваємо удари, завершення, тут удари з лету, ну і потроху передачі вже слід прокачувати. Є така справа. А Денис Попов стає кращим гравцем в матчі проти Флітвуду. Ну, вітаємо, вітаємо Дениса. А тут мені Алекс, так, в нього є великий дух, але треба вміти контролювати свої емоції. Ну, я випадково, <laughs> все буває, всі люди. Я не хотів там скосити. Алекс, розчарування після видалення в матчі Динамо Флітвуд. Так. Ну, добре, що, можливо, це й допомогло. Може б там, аби я тут того не зробив, то Може, пропустили м'яч. Ну, цей матч ми А чому ми пропускаємо матч чемпіоншипу? Ми ж заробили вилучення в матчі Карабао Кап. Не зрозуміло мені, тут наша поразка, на жаль. Олександр Піхальонок сотряс отримав, ого. Струс мозку. На 10 днів, як мінімум, вилітає. Лікс Динамо. Ну тут ми вже зіграємо. Бущан в воротах, Вівчаренко, Біловар, Денис Попов, Караваєв, Бражко, Шапаренко. Я на місці.
It's Leeds United, and they take on Dynamo Kiev.
Сподіваюся, що Алекс Болхат <laughs> зробив певні висновки.
Guys running round the ground before kick-off.
Ну, хотів як краще, хоча, знову ж таки, я там випадково, я
The fans are buzzing. Can't wait for this game. So hopefully it's a fast-paced, entertaining match.
протис той тактичний фол. Але, як виявилося, ще й допомогли команді. В підсумку то ми проходимо далі до наступного раунду Carabao Cup.
Here's the Leeds United lineup.
2-3-1 when they're in possession and then go to a 4-5-1 when defending.
Тому переможців не засуджують, як то кажуть. А офсайду тут не було. Ні, дають пробити навіть, прийняти, пробити.
That set up the chance.
Чудова сонячна погода. А ось це вже, здається, так, а це вже висить там хрестик, це вже травма. Та що ж таке, що за випуск сьогодні, що за невдача, як не червона, то травма, ну поки що бігає.
Well, this is mesmerising to watch. Oh dear, great chance to score.
Ой-ой-ой. Так, прошу заміну, друзі, там вже нам висвітилось. Висвітилось там ліворуч зверху, що отримав травму.
It's been a goal in another game, and Alex can give us the details.
Червоним світилося, там, де рахунок зараз нам демонструють. А тут ще можливість, можемо ще й забитим м'ячем піти відпочивати, так воно є. А Алекс Болха демонструє суперклас. Забиваємо. Забиваємо, покращимо свою статистику. Давайте чайочку. Супер. Ну тепер можна, ну, це, знаєте, як такий дарунок нам, щоб не так сумував там у лазареті. Сподіваюся, що ненадовго вилетіло, а може взагалі то просто було ушкодження. 1-1, все ж таки нічия, не виграли. Плюс 15, два завдання з трьох виконали. Алекс випав. Та що ж таке? Ну травма ж була, що це? Що це за баг, блін, знову ж таки? Алекс... Команда місяця, так? А, включили поки що на серед номінантів. Шахтар Донецьк, Барлі 1-2. Гірники програють свій матч, на жаль. Прийшов час подумати. Ага, тут нам ще наш агент клуби знайшов. Так, ну Марсель, здається, був. Аталанта була. От це не пам'ятаю, Ноттінгем Форест. До речі, Ноттінгем грають в англійській прем'єр-лізі. Ну, я поки що не буду нікуди переходити, це 100%. Подивимося, куди наша Динамо десь дістанеться, чи вийдемо до АПЛ, а там, може, ще Єврокубки. 15 рівень, ще 3 очки. Добиваємо, ну тут ще не добиваємо, добиваємо, удара ніяк не доб'ємо. Трохи, ну тут по дві, бачите, ось ці варіанти. По два чи навіть там три. Ну і паси, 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 передачі, навіси можемо. Так, давайте покращимо навіси. Також не завадить.
Ну що, ми на місці. Микола Шапаренко, Бражко в воротах і Ігнатенко. Ярмола також на своїй позиції. От Брагару чи Брагару в півзахисті ліворуч. Вже побігав і в захисті замість Вівчаренка. Поїхали, друзі. Знову Алекс і знову нема щодо нього інформації.
Cameras trained on one man in fantastic form and the top scorer in the league.
Ну, мабуть, що кращий.
When past players Stuart Robson.
Кращий бомбардир, я так сподіваюся. Виходимо на матч проти Blackburn Rovers.
What we have for you is live action from the Championship.
Матч чемпіоншипу 8-5-10.
It's Dynamo Kiev and they take on Blackburn Rovers. Well, this should be interesting today.
Участь в голах.
I like the makeup of both teams.
Ага, ну і не програти.
They really...
Окей.
Now, options are plenty.
Закидушечка спрацює. Ах, притримали ж його.
Looking for a defensively here.
Притримали, здається, там нашого футболіста трохи так непомітно.
And foul play, says the referee.
Ну, ось хоча б тут реф призначає стандарт. Алексу довіряють пробити. Ну, дуже далеко. Аби це пес був, то тут я би гепнув. Ну, дивлячись, звісно ж, на те, що які там скіли. <clears throat> А тут не знаю, тут, мабуть, що без шансів. Хоча б до воріт добити і буде непогано. Далеченька відстань. Далеченько. Розігрувати не хочеться. Ну, спробую я гепнути і пробити ось так от. Можливо, треба було наклбол використати, але нема гарантії, що м'яч полетить туди, куди треба. Ну, до воріт добили, все, <laughs> непогано. Алекс з м'ячем, Ярмола, ну біжиш, ну куди ти? Запізно. Можливо, мені раніше було зміщуватися до центру. Проходить Алекс, можна пробити з лівої. Несильний удар вийшов, голкіпер без проблем відбив.
Now with Rankin Costello.
35-та хвилина, Динамо Блекборн 0-0.
Cantwell.
Небезпечно, ну захист має спрацювати. Ні, хто там? Хто там схибив і голкіпер нас не врятував. Ну це такий нещасний випадок. Неприємний момент, друзі, коло наших воріт. Пропускаємо 0-1. З хвилин за 10 до кінця першого тайму. Так, ну з фінтами порядок.
Here's Alex.
Фінти у нас 5 зірок, так? Чи фінти, особливі прийоми, як воно тут зветься зараз.
Guerrero.
А от неробоча нога, я не пам'ятаю, можливо, вже й нога також 5 зірок. Удар по воротах. Не докрутив в дальній кут, влівий від себе. Ми з м'ячем, є перехоплення, порушення правил не було, давай сюди швидше. Передачу можна спробувати звідси пробити, закручуємо. Качаємо, качаємо ці удари, <laughs> воно щось таке собі. Ну, останні секунди, хвилину реф накинув до першого тайму цього матчу. Все.
And with that, draws to a close.
0-1, поступаємося. Ну там і голкіпер не впевнено зіграв. Ну, можливо, удар ідеальний вийшов, прямісінько під стійку, в кут. Ну, а захисники могли би і краще зіграти, і цього голу не мало би бути. 7-9, участь в голах 0. Не програти, <laughs> програємо. Шахтар 0-1 з Лутоном грають.
Leonard.
Блекборн Роверс з м'ячем. Проходить передача в центр. Буде удар по воротах. Без проблем наш голкіпер забирає м'яч. Є, отримав пас Алекс. А де Чому він не біжить? Дивіться, це Ярмола. Що? Ну ось зараз лише. 300, блін, років чекати, щоб він швидкість набрав, і Андрій Ярмоленко забиває. Чи не вперше він взагалі відзначається забитим м'ячем? Наш ветеран. Андрій Ярмоленко, браво, з передачі Алекса Болхата. У нас заміна, Володимир Шепелєв виходить.
There's been a lot of speculation as
Алекс з м'ячем, закидушечка, ну, трохи, мабуть, що слід було б вперед, там, можливо, вітер стає на заваді знову. Ох, уже ж це вітер.
How he wants to finish his career.
Ну, з ним десь і цікаво, але інколи і не дуже. А це небезпечно. Удар, голкіпер, ну, ось такі анімації додали. Це так десь прикрашає гру.
On EA TV.
Анімація маю на увазі голкіперські. Алекс з м'ячем, є передача. Довго, що ти крутиш? В дотик віддай. І все, я би зараз, ну давайте тут навішувати. Ярмола з твоїми габаритами, такий кремезний, такий танк, і його швиряють постійно.
Alex.
Останні секунди, друзі, 1-1, Динамо, закидушка, і знову хтось там не зміг виграти боротьбу силову, відштовхнули. Не адаптоване наше Динамо до гри в англійському навіть чемпіоншипі. А що буде в англійській прем'єр-лізі? Хоча ми непогано йдемо, як для першого сезону в чемпіоншипі. Динамо Блекборн 1-1. По одному очку команди забирають. Ну так, за часом прикольно, навіть трохи так стильніше виглядає. Ну він же у нас зірка, так, що сходить, тому має десь так і виглядати відповідно. 8-7. Гольові передачі. Кращий гравець, так, 8-8 вже. Чому було 8-7, а тут 8-8. Гірники 1-1 в нічию зіграли. 25. О, три завдання виконали. Кращий гравець матчу. Несподівано Алекс стає справжнім героєм для вболівальників Динамо. Чому несподівано? <laughs> Ярмола забиває свій перший гол в сезоні. Ну так, я так щось десь відчував, що не пам'ятаю, щоб він раніше забивав. Кращий гравець, ну це зрозуміло, в матчі проти Блекборн. Алекс не отримує виклик до збірної Англії. А чому? Непогано ж провели ми там два матчі товариські. Що за херня? Демонструю прекрасну гру за Динамо. Гравець місяця, а до збірної не виклик. Як воно працює, я фіг знаю. Ну, можливо, там тренер експериментує. Ну, нехай, ще все попереду. Так, є така справа. Ну, ще один матч сьогодні зіграємо, друзі, проти Шеффілд Венсді, так? Ігнатенко в воротах, Брагару вже в захисті. Let's go, Шапаренко капітан.
Dynamo Kiev, and they take on Sheffield Wednesday.
Cheers, Guy. I think it's so important
Так, рейтинг 8-5-10, забити гол або 2.
to the opposition, and an early goal would certainly settle any nerves.
І віддати точних передач 9, а краще 12.
Up for the visitors.
Є, головою красиво на випередження зіграв. Отут закидушечка сильніше б трохи. Все ж таки гравець з м'ячем, удар. Ех, невлучно, невлучно, не докрутив.
It's no great surprise who we've picked out to have a look at here.
Так, ну що, Алекс 8, хтось там 6, Бемфорд.
What are we expecting to see from him today, Sue?
А, кращий голеадор на цю мить в чемпіоншипі наш Алекс.
Trying to find the
З м'ячем, перевірка удару з лівої.
rebounds there.
Не зовсім виходить. Так, знову ми з м'ячем. Алекс, Алекс, боротьба. Втримує м'яч для нашої команди. Є. А ось тут можна спробувати пробити.
Decent looking attack this.
Голкіпер не спить.
Top stop.
Кутовий.
Ball comes in.
Пробиває хтось, не, мабуть, що то Денис Попов, він добре грає на другому поверсі. М'яч стрибає. Ледь не вкотився в ворота, але тут хтось ще й руками собі допоміг. Алекс буде пробивати, це перший, мабуть, що 11-метровий. Якщо не помиляюсь. Якщо не помиляюсь, то це історичний момент. Забиває Алекс Болха, друзі. Ну що, я вас вітаю. Давайте чайочку вип'ємо за таку справу. Перше виконання 11-метрового красиво. Я йому такий розгін обрав. У стилі Неймара, мабуть, що так, з зупинкою.
He sent the way. Definitely give him the eye there.
На відмінно гепнець.
It's a simple finish in the end.
Без шансів. Ну, голкіпер не вгадав, аби навіть вгадав напрямок, то таке, здається, що не тягнеться. Це 9-й гол. Так. У 8 матчах. Є момент, закидушечка вперед.
Lovely ball this.
А воно пхне, як ведмідь. Хоча ведмідь непогано бігає, я вам скажу. Так говориться, що ведмідь, ведмідь, але ведмідь — це дуже небезпечна тварина і дуже непогана там швидкість. Це така машина, машина для вбивства. А от коли людина ледь, ну так, знаєте, не поворітка, то чомусь говорять, що як ведмідь удар по ворота, голкіпер сейвить, вибитий. Фух. 10 хвилин до перерви. Динамо попереду, голкіпер вчасно вийшов, то я йому допоміг. Добре, що в кар'єрі гравця також можна на голкіпера впливати. Ну, передач, здається, що я вже навіддавав там.
And they want to see it
Чимало. На своїй половині поля там ми в коротку передачу пограли. Алекс віддав, отримав, розвернувся, втік, пробив, мабуть, що зарано я поспішив. Можна було ж там пару кроків робити. Турум.
now then. Nothing at the end of it.
2 хвилини реф накинув, вони вже сплели. Отже, перерва 1-0.
First half to a close.
Динамо Київ, Шеффілд Венздей. Пригадується серіал Тед Лассо, і там його реакція на цей клуб. Шеффілд Венздей. Він: Венздей? Середа? Чому середа? Ну, тому що там щось, до речі, було. Ця команда, коли щойно була заснована, свої всі матчі, здається, домашні грала посереду. Тому так десь щось, чи ну, щось таке, є якась така історія. 0-1 гірники після першого тайму.
Ой, ну хто ж так розвертається в своєму штрафному майданчику? Привозимо. Привозимо. Ще знаєте, що мене бісить? От в FC24 такого не було, голкіпер на місці. А ось тут аватарчик, ну, мій гравець Алекс, підвисає. От я протис кудись бігти, я вже відпускаю кнопку, а воно біжить. І треба там щось, <laughs> я не знаю, щось протискати, щоб він зупинився. Удар дуже довго приймав м'яч, а можна було вліворуч віддати.
Stopped in their tracks.
Не встиг я там зреагувати. Так, підвисає трошки гравець, десь біжить, біжить. Ну, це мається на увазі, коли він без м'яча.
Get their noses in.
Передача вперед, офсайду не було. Давай, прокидуй собі, забивай. Ні, віддавай собі. Куди ж ти в спину віддаєш, мудак, блін. Зіпсувало такий момент, м'яч ще не вийшов, а там нема кому зіграти. Трендець, аби віддав нормально. От.
Space to whip it in here.
А, ну що тут вже скажеш? Зараз ще пропустимо. Ні, голкіпер сейвить. Супер. Рятує нас, можливо. Вже тут лічені секунди до фінального свистка. Перша на м'ячі, але програє боротьбу Алекс. Удар, накидання навіть. Ну, все нормально, обійшлося. 2 хвилини і до другого тайму. Головний арбітр зустрічі дозволять нам. Дозволять завершити свою контру. Ермола, давай. Давайте гепнемо звідси. Ох, як непогано.
There is the final whistle. Plenty of positives not least the 3 points too.
Трохи не вистачило нам точності. 1-0, друзі. Ну що, перемога на тоненького, так, але все ж таки це 3 очки.
Everything. There was a real intensity to the game, but I think moments of quality just give them the edge, and they deserve the result.
Ну що, Алекс знову претендент на звання кращого гравця в цьому матчі. Сподіваємося, що так і буде. Давайте, що ми тут зробили корисного. 9-8 гол забили, точних передач 28. Ого. Гірники 0-1 також перемога, там вітаємо. Плюс 25, кращий гравець матчу, всі три завдання виконали. Добиваємо, прокачуємо далі наші удари. 72 удари <clears throat> з лету. Ну, нехай і ось це. Що в нас там ще залишається? Два очки. Можемо ще це обрати. Так. Нормас. Матч Україна-Мексика завершено з рахунком 2-0. Вітаємо нашу збірну. А тут, здається, зробили фейс Сергію Реброву. Трохи він старий, але схожий, начебто він. Дербі, товариський матч, Франція здолала Англію. Ага, отак от, Дід'є Дешам обігрує Англію без Алекса Болхата. Щоб розуміли наступного разу. Так, Болхат, все нормально. Команда тижня. Алекс серед кращих гравців. Гол зірки, бла-бла-бла, Динамо. Так, ну це переможний м'яч був, як ви розумієте. Хеллоуін вже.
Розпочався. Вечірка, мабуть, що давайте благодійністю займемося. Тут очки стержня і маестро, це теж нам потрібно для покращення нашого стилю, стилю нашої гри і так далі, тому подібне. Придбати можемо дорогий годинничок, нехай буде, це імідж, це стиль. Зірка має <laughs> відповідати, як я вже говорив. Ну і створимо програму спортивних стипендій. Все, будемо там підтримувати молодь, так? Дитячий, можливо, футбол. Алекс був у школі мого брата, мене так <laughs> прибило, що аж нічого не вийшло сфоткати. Хто-небудь фотки наробив. <laughs> Крутяк. Оце так, ну це ми займалися благодійністю, діти там шаленіють. На нас ще чекає протистояння команд ага, за місце на вершині турнірного становища. Супер. Ну це вже буде в наступній серії, друзі. Матч проти Престону. Ліга, ліга, ліга. Поки що лише Queen's Park Rangers і Luton Town, команди з досвідом гри в англійській прем'єр-лізі. А в чемпіоншипі Кардіф, Лідс, Квінс Парк, Шеффілд, Стоук. Ми на шостій сходинці. Аж поки що. Трохи з'їхали, так? Ну, трохи ця серія не дуже. То червона там, то ледь травму. Ну, добре, що обійшлося. Добре, що травми не було. Де наші гірнички? 10-та сходинка. Донецький Шахтар на 10-й позиції. Все на сьогодні. Бережіть себе, не хворійте, займайтеся спортом. Всім пока. Пока-пока.